Доброго дня! Сьогодні знову з вами я, мене звати Тетяна, я фітнес-тренер, тренер тренажерної зали та фітнес-направлень. Як і кожне тренування, ми починаємо TRX тренування з розігріву наших м'язів. Так, приступимо. Потягнемо спину, плечі, руки, видих. Обов'язково контролюємо дихання, провисли, розслабили спину, відвели таза назад, в стопах вага тіла в п'ятки, вдих і видих повільно, округлюючись, зростаємо. Вивели ліву ногу попереду петлі з рівними руками вперед, таза відвели назад, підпружинили і провисли. Потягли задню поверхню лівої ноги, змінили правої ноги. Видих. Змінили наше положення. Стопа на стегно, руки в петлях, таза відвели назад, сіли, підпружинили, відчули витяжіння в стегні. Є, змінили положення ніг, права стопа наліво, руки в петлі. Підтримуючи рівновагу, спускаємо таз донизу, підпружинили і затримались в статиці. Вдих та видих. Стопи на ширині стегон, провисли вперед, вивели рівні руки, руки біля вух, маківкою та руками тягнемося вперед, живіт підтягнуто, таза відвели назад. Видих, відпустили напругу в тілі, звідси перекатом носки п'ятки. Затримались на півпальцях, потягли п'ятки вгору і з видихом змінили. Є, повільно округлюючи, зростаємо вгору, вдих і видих. Ми можемо починати. Починаємо з базової вправи. Підтягаємо трішки наші петлі, виправляємо їх під свій зріст, стопи розвели ширше плеч, широкою постановою затягаємо руки до грудей. Можемо зробити цю вправу трішки важкою. Ми робимо присід і з видихом прыжок вгору. Підтягаємо живіт, пам'ятаємо. І в нижньому положенні статиця, сіли, сидимо. 3, 2 і з видихом виштовхнули корпуса. І є. Переходимо до наступної вправи. В нас будуть випади. Ми робимо їх правою ногою, потім перейдемо на ліву. Руки в петлях. Вдих, відвели таза назад і з видихом підтягли. Вдих, провисли і видих вгору. Вдих і видих.
Змінюємо. Права попереду, ліву назад, відвели, сіли і видих вгору. Працюють як м'язи ніг, так і м'язи наших плеч та рук. Вправи з випадами ми ускладнюємо. Вставляємо одну ногу в петлю, руки перед собою в замок. Робимо випад, права нога на вазі, з видихом виштовхуємо таз вгору, вдих, видих. Працюємо поступово, напружуємо м'язи пресу. Відчуваємо своє тіло. 6, 7 і заключний 8. Затримались на вазі. Є долоні на підлогу, видих, витягли ногу, змінили ліву в петлі, права попереду. Зростаємо вгору, повільно утримуючи рівновагу. Руки в замок, вдих і з видихом вгору. Ще 3 рази. Кожну вправу ми робимо в 3 круги. І заключний затримались. Стоїмо, спину тримаємо рівно, живіт підтягнут. Долоні на підлогу, видих, таз вгору, витягли ногу. Провисли долонями донизу, відпустили напругу в попереку та в сідницях. І з видихом повільно округлюючись, зростаємо. Глибокий вдих і видих. Розігріємо, розтягнемо наші м'язи та зв'язки. Є. Одна та інша нога. І продовжуємо. Затягаємо наші петлі. Будемо працювати з руками та спиною. Руки протягаємо в петлі. Виводимо корпус вперед, нахил, рівні руки. І з видихом, зводячи лікті до ребер, затягаємо. 6, 7, спину тримаємо рівно. І 8. Цю ж саму вправу ми змінюємо. Знов провисли корпусом вперед, вугол нахилу 45 градусів. Звідси провисли грудьми донизу, вдих. І з видихом виштовхнули вгору, вдих, рівна спина, видих. Шия у продовженні хребту. Руки широкою постановою.
В нижньому положенні затримуємось в рівновазі. Вдих і видих. Є, провисли, потягли спину, скруглили, прогиб, скруглили, прогиб. Вдих, видих, вдих, видих. Заключний. Розвели. І знов змінюємо положення наших петель. Спускаємо донизу. Є. Спускаємося на коліна. Кожну ногу ми фіксуємо петлями. Рівні руки, долоні під плечима. Відриваємо ноги, підтягаємо живіт. Стоїмо у планці. Стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І по одній нозі з видихом підтягаємо коліно до грудей. 3, 4, 5, 6, 7. І з'єднуємо обидві ноги. 8. Працюємо. Не забуваємо про дихання. Заключний. На коліно відпустили наші ноги. Потяглися в позі дитина. Вдих і видих. Розслабили спину. Глибокий дих. Видих. Відвели руки назад, розслабили плечі. І повільно округлюючи, зростаємо вгору. Знов залишаємось на килимку. Ноги перекидаємо. Округлюючи спину, лягаємо на підлогу. Руки уздовж. Є, вирівнюємо ноги. Зажимаємо наші сідниці, тримаємось 10, 9, 8, 7. Спину тримаємо розслаблено. 3, 2 і видих. Та закладемо на підлогу вдих і з видихом знов виштовхуємо. Вдих, працюємо. З видихом м'язи животу напружуємо. 4, 5, 6, 7. Як і в попередній вправі, продовжуємо працювати по одній нозі. Вдих, видих, вдих, видих.
Підтягаючи коліно, з видихом виштовхуємо вперед. Таз тримаємо на вазі, сідниці напружені. Останній кожною ногою. Видих. Є. Сіли. Підтягли одне коліно. Круглою спиною зростаємо вгору. Складаємо стопи схресно. Вдих і видих. Повільно провисли донизу, розслабили поперек, спину. Відпустили напругу в тілі і, округлюючи, зростаємо. Дуже дякую за вашу увагу.